Тепло серця, неймовірні історії.
Кажуть люди, що десь в наших Карпатських горах живе одна жінка. Вона може допомогти розв'язати будь-яку проблему, а може і завдати шкоди так, що буде непереливки. Не знаю, особисто я ні з ким не спілкувалася, хто, власне, був у неї. Чула такі історії, де вона допомагала подружжю з проблемами в родині. А також чула, що коли не виконувались умови тієї дивачки, то сім'я руйнувалася зовсім. Та я приїхала в гори не рятувати стосунки. От точно, що ні. Вже геть осточортіло таке життя з людиною, з якою ми 20 років у шлюбі. Діти вже виросли, роз'їхалися хто куди. Мені нічого більше берегти й не хочу комусь годити. Щоправда, окрім чоловіка, про мої наміри ніхто не знає. Скажу всім пізніше. Паспорт показує, що мені скоро 42, і я повністю хочу змінити своє життя. Я хочу розлучення і вдихнути на повні груди. Що саме зараз я і роблю. Виходжу з таксі з невеликою валізою, оглядаюся навколо. Гори, гори, усюди гори. Вдихаю на повні груди свіже повітря. Аромати хвої та сирої землі придають якусь особливість цьому місцю. Старі мухомори, мальовниче село. Крокую невеличкою стежиною до будівлі при дорозі. Десь тут зупинюся на ночівлю, а завтра вже розпитаю місцевих жителів, де саме знайти ту жінку. Відьму, мольфарку, босорку. Хто як її називає. Доброго вечора, пані. Можна у вас заночувати та перекусити? У дворі стоїть приємна жіночка та киває головою і запрошує всередину. Заходьте, будь ласка, рада вас вітати у себе в гостях. Я заношу свої речі. Вона проводить мене у затишну кімнатку, мій телефон знову дзвонить. Дістав уже, ну скільки можна, я ж сказала, що їду на відпочинок і прошу не турбувати. Скидаю дзвінок від свого чоловіка, поки що чоловіка. Сподіваюся, що у найближчому майбутньому він буде колишнім.
Йду в міні-кафе на території цього господарства. Там сідаю за столик та обираю, що б таке з'їсти на вечерю. Через короткий термін мені виносять їжу. Все виглядає смачно і так само пахне. «Смачного вам!» – промовляє господарка будинку. Щиро дякую. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви щось за босорку місцеву? Що саме вас цікавить? Як і де її знайти? Вона живе за селом. Треба йти по стежині високо в гори. Потім ця стежина обривається. Але не лякайтеся, прямуйте далі, і ви обов'язково натрапите на її будиночок. Пані киває та залишає мене вечеряти. Прокинувшись рано вранці, дивлюся у телефон. Пропущені дзвінки, повідомлення – все від Тараса. Ну що за людина? Скоріше б потрапити до тієї чаклунки, хай і мені допоможе, бо він мене задушив уже своїм коханням. Ну, як коханням? Це він так називає. Нема вже в нас ніякого кохання і не буде. П'ю запашну каву в альтанці, споглядаю на верхівки смерек та снідаю. Одягаю спортивний костюм, кросівки, беру в сумочку телефон, воду та протеїновий батончик. І вирушаю в дорогу. Хай зміниться моє життя. Йду звивистою стежиною, підіймаюся все вище та вище. В якийсь момент доріжка обривається. Я роблю все, як мені казали, не гублюся, а прямую далі. Не знаю, скільки я ще так пройшла, але в якийсь момент я бачу перед собою дерев'яний будиночок. І тільки-но я підходжу ближче, як з нього виходить стара жінка зі зморщеним обличчям. Я знаю, за чим ти до мене прийшла. Вертайся назад. Я стою розгублена. Ні здрастуй, ні до побачення. Як це вертайся? Шоковано запитую. Я такий шлях подолала. Мені потрібен твій чоловік. Ти ж хочеш, щоб я зробила відворот йому, аби він дав тобі розлучення? Так, кліпаю очима та розтягую свою відповідь. Не хочу більше бути разом. Вона так довго дивиться на мене та хмикає. Приходьте разом, тоді й поговоримо. Не встигла я переварити останні слова, як і слід цієї босорки щез. А я опинилася на стежині, по якій підіймалася вгору.
Роздратована та зла спускаюся до підніжжя. Намагаюся зловити зв'язок. Як тільки з'являється одна антенка, мій телефон знову дзвонить. Що? – гаркаю я у трубку. Привіт, Олесю. Я переживав, як ти добралася. Хотів поговорити з тобою. Так хочеш поговорити, то приїзди. Знову гаркаю. Я ж приїду, ніби полосує словом. Старі Мухомори, Франківська область. Я кинула трубку і хотіла одразу заблокувати його номер, хай як хоче, так і шукає мене. Але вчасно згадала, що в моїх інтересах, аби Тарас приїхав чим скоріше, тим краще. Тому просто поклала телефон у сумочку. Весь день я гуляла, смакувала баношем та іншими гуцульськими стравами. Чую, як грає мелодія мого телефону. Мене аж коробить, невже знову мій чоловік? А ні, то моя подруга. Така вона у мене гарна і розумниця, а от чоловіка немає. Переживає за мене, що я ніяк не можу звільнитися від цих подружніх кайданів. Це вона, до речі, мені розповіла про цю босорку. Хтось з її знайомих був і їм допомогла у всьому, що просили. Привіт, Олесю! Як твої справи? Була уже в чаклунки? З хвилюванням в голосі запитує. Так, була. І що? Вона зробить йому відворот від тебе? Чую, як збивається її дихання. От справжня подруга. Завжди поруч, завжди підкаже, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Рада її персоні в нашому будинку. Сказала, щоб той приїхав сюди, та ми прийшли разом. Аня мовчить якийсь час, а потім тяжко зітхає. Так, подруго, ти тільки тримайся там і не піддавайся на слова Тараса. Він знову признаватиметься в коханні. Ой, не хочу навіть говорити за нього. Яке там кохання? Ми прощаємось за кілька хвилин, і я йду в альтанку. Вже майже вечір. Чоловік мені ні разу не подзвонив. Мабуть, босорка все ж таки щось зробила, аби він менше тримався за мене. Чую шурхіт від коліс автомобіля на дорозі. Обертаюся. Не може бути! Як швидко! Бачу наш сімейний автомобіль і свого ще чоловіка. Він оглядається навкруги, кличе хазяйку господарства. Я вирішую не ховатися. Нам все одно треба зараз якось співпрацювати.
Ти довго, гримаю. Всю дорогу не відпускав педаль газу. Як ти? Тарас йде до мене. Дивлюся зі сторони на нього. Привабливий, багатий, крута тачка. Що тобі ще треба від мене? Тобі тільки 45. Знайшов би собі когось, дав би мені спокій. Нормально. Розвертаюся та йду в будиночок у свою кімнату. Він за мною. А ти куди? До тебе, ми ж хотіли поговорити. Я передумала. Я хочу розлучення. Поговоримо? Підіймаю брову і провокую його. Знаю, що він знову почне біситися і ставити дурні питання. Типу, що сталося, чому ти стала чужою? От що йому відповісти? Що сталося? Я дивлюся на нього. Думаю, думаю, не розумію. Якийсь туман в голові. Я тобі казав і повторю ще раз. Ніякого розлучення не буде. Все, крапка. Та пішов ти! Штовхаю чоловіка у груди та зачиняю перед його носом двері своєї кімнати. Падаю на ліжко. Думки хаотично бігають. Не можу вловити жодної. Чую, як пані заселяє його у кімнату поряд з моєю. Чую, як скрипить ліжко, на яке він сідає. Чую, як ллється вода у душовій кабіні. Стіни тонкі. Якби тут були ще одні гості, то я б чула усі їхні розмови. А так лише ми удвох на весь будинок. Дивлюся на годинник. Так, на жаль, до босорки ми не встигнемо сьогодні, бо вже темніє. Добре, завтра зрання підемо до неї. За стіною знову якийсь гуркіт. Потім смикається ручка моїх дверей. Ага, зачинено. Олесю, відкрий, не будь маленькою. Ти вже місяць тікаєш від мене. Я приїхав, аби ми змогли спокійно поговорити. Я мовчу, удаю, що сплю. Дзвонить. Я скидаю та вимикаю телефон. Люба, впусти мене. Я так сумую за тобою і не розумію, що я зробив. Ти мене просто вбила своєю шаленою ідеєю розлучитися. Встаю, бо він впертий. Колись мене вже так добивався, аж поки не відповіла взаємністю. Але то було понад 20 років тому. Іди спати, говорю йому крізь невелику щілину у дверях. Хочеш поговорити? Добре, але ми сходимо до однієї жінки, от тоді й поговоримо. Закривши двері, я лягаю і вкриваюся ковдрою майже з головою.
Заснути не можу. Чую, як мій поки що чоловік крутиться за стіною, як ліжко скрипить. Бісить, як же він мене бісить! Ніч пройшла неспокійно та з дурними снами. Снилася чаклунка. Щось казала, та я не пам'ятаю. Виходжу з кімнати. Так, а це що таке? Підлога устелена якимись квітами та травами. Веде від моєї кімнати аж до альтанки. Там Тарас сяє, мов нова копійка, та накритий стіл. Закочую очі, цокаю язиком, але іду, бо я так зголодніла і кава смачно пахне. Доброго раночку, кохана. Це ненадовго, бурчу собі під ніс. Що? Нічого. Як твій настрій? Буде кращим, якщо ти помовчиш, а я поїм. А потім ми підемо разом в гори. Слухай, в мене теж може увірватися терпець. Що з тобою таке? Гаркає на мене. Скільки можна вже? Ти мені за ці тижні стільки нервів з'їла, все не те і все не так. Переводить дихання після свого емоційного виступу. Хочеш розлучення? Ходить зі сторони в сторону, руки в кишенях спортивок, спалює мене поглядом. Я ж їсти перестала, очікую, що скаже їдьмо. Хрін тобі, а не розлучення, бо я тебе люблю, і ти мене теж, просто ти забула щось. Нічого, я тобі нагадаю, за що ти мене полюбила. Розчаровано дожовую та промовляю до нього. Тільки пізніше. А зараз нам треба в гори, нас там чекають. Доївши, я дякую, бо я ж не свиня якась. Встаю з-за столу та йду збиратися в дорогу. За годину ми виходимо. Тарас намагається мене розговорити. Я ж відповідаю короткими реченнями. А пам'ятаєш наш перший поцілунок? Як ти казала, що першою не будеш цілувати? Дурепа була, що не втримала свого слова. Мовчимо якийсь час. Стежина звивається і звивається, скоро вже має бути кінець її. А як я тебе на руках носив, бо ти натерла мозолі? Треба було дорожчі туфлі мені купити, тоді б не натерла. Бачу, що його мої слова ріжуть, мов ніж. Я ж знаю його як облупленого. Це удар по його самолюбству, що він мені купив щось погане. Йдемо і йдемо, стежини вже давно не видно, але і хатинки теж. Та де ж та босорка живе? Психую я та чую за спиною. Тут.
Обертаємось разом. Серце мало не вилетіло. Тарас бере мене за руку. Я від переляку трохи розгубилася, тому не одразу висмикую свою долоню. Проходьте, проходьте, не стійте за забором. Мені якось моторошно стало і хочеться притиснутися до чоловіка. Та я вчасно схаменулась. Заходимо в дерев'яний будиночок. Нам бабця говорить, що можна не знімати взуття. Сідаємо за стіл, вкритий червоною тканиною. Мені на руки заскакує кіт. Брись, Горинич! Чаклунка зганяє кота з мене та стає за нашими спинами з якоюсь димучкою. Говорить, аби ми закрили очі та згадали усі важливі моменти нашого життя. Закриваю очі. Знову якийсь туман. Все сіре, жодної картинки. Відкриваю очі. Повертаю голову до Тараса. Одразу хочеться відсунутися якомога далі. Можете вставати. І я вас, чоловіче, більше не затримую. А ви, любонька, посидьте ще хвилиночку. Мій чоловік дивиться на мене, я махаю рукою, щоб йшов у двір. Ну що, уже буде діяти? Захопливо питаю. Обов'язково буде, але ти повинна напоїти його чаєм і випити самій з цієї кружки, що і він. Жінка дає мені в'язочку. Пахне, там якісь трави. Іди і будь уважніша з людьми. Виходжу на вулицю. Не знаю, що відчуваю, чи то розчарування, чи то спустошення. Щось я втомилася від цього усього. Скоріше б випити цей чай з ним і кінець всій справі. Спускаємося ми швидко. Тарас мене встигає ловити, якщо я маю намір звалитися на землю. Приходимо в будиночок, на нас чекає вже накрита вечеря. От господиня, от молодець, поставлю їй у рейтингу 5 зірочок. Під час вечері ми майже не розмовляємо та обоє мовчимо. Мій чоловік дякує та встає з-за столу. Каже, що хоче у душ. Я йду за ним, під 2 метри ростом, спина широка, зі спортом на ти. Невже діє, бо він вже не розказує усіляку дурню про любов і не лізе з поцілунками. Втомився, любий. Він обертається, а я шокована, бо якось саме вирвалось. То звичка, розвертаюся в іншу сторону. Зараз чай принесу, поп'ємо разом. Киває мені і знімає свою футболку, кидає на крісло.
Мій організм на це реагує миттєво. Та що таке? Наче голого торсу ніколи не бачила. Коли Тарас береться за резинку своїх штанів, то я вирішую, що час вже йти робити той диво напій. Вертаюся за 10 хвилин. Стукаю до нього у кімнату. Почуваюся, мов якесь дівчисько, що вперше хлопця побачила. Він лежить зверху на ліжку в одній білизні. Насуплено дивиться на мене, каже, щоб сідала до нього. Ставлю чашку на тумбу, сідаюся сама. Чоловік мене вкриває ковдрою. Та мені постійно хочеться чимось його вколоти і наговорити дурниць. Ну, кажи вже, я ж бачу, як ти себе стримуєш. Дивлюся в його очі, вони стали геть сумними. Давай просто вип'ємо цей напій. Даю спочатку Тарасу, п'ємо по ковтку. Чередуємось. Воно якось саме так виходить. Така слабкість, сил ні на що нема. Вночі мені сниться босорка, сниться моя Аня, і вона теж у неї в будиночку. Не розумію, що вона каже, але бачу, як бабця дає їй такий самий мішечок з чимось. І каже, що її напій завжди діє. Потім бачу, як ми з Тарасом приймаємо в гостях мою подругу, і як вона робить сама чай. Так, було таке. Вона сказала, що знає, де що стоїть, а ми можемо відпочити трохи. Там вона і наколотила напій, який мав випити мій чоловік, щоб розлюбити мене. Та сталося так, що я схопила чашку і випила його за кілька ковтків. Як так? Нічого не розумію. Це ж моя Аня. Вона так переживає за мене, бо мій чоловік справжній тиран, постійно пише і дзвонить. Потім в якусь мить я бачу картинку, що я одинока жінка середнього віку, а виглядаю, мов пенсіонерка. А все через те, що втратила кохання усього свого життя. Аня на моєму місці, з моїм чоловіком. Він носить її на руках, дарує квіти, готує сніданки. Невже я власноруч щойно напоїла чоловіка зіллям, аби щасливою стала моя подруга? І вона спеціально мене відправила сюди, бо тільки ця відьма таке може. Відчуваю, як сльози стікають по обличчю. Я кричу, бо це страшно. Кохано, Олесю, Чую крізь сон, що мене гладять по обличчю. Ти тремтиш, йди до мене. Розумію, що я й досі у кімнаті свого чоловіка. Заснули в тих положеннях, як пили чай. Але змінилось основне. Я відчуваю увесь той біль, який я завдала Тарасу своїми вибриками та словами. Я мало не зруйнувала нашу родину. Відчуваю, як міцні чоловічі руки притягують мене в гарячі обійми. Я схлипую. Раз, вдруге. Починаю голосно плакати, уткнувшись обличчям в міцну шию. Тихо, тихо, не плач. Мабуть, цей чай відкриває на все очі, бо я так само шокований після свого сну. Вибач, це все, що я можу сказати. Тобі нема за що просити вибачення. Головне, що до тебе прийшло прозріння, як і мені тепер все стало ясно. Я плачу, не можу зупинитись, а мій чоловік все гладить мене, водить рукою по спині, аж поки я не заспокоююся. Ми знову засинаємо, але тепер в обіймах один одного. Мені сниться сон, що Аня знову прийшла до босорки, аби начаклувати щастя, а та їй поставила умову, бо одного разу вона вже їй збрехала, сказавши, що бере чай для настирного залицяльника. Що за умова, я не дізналася, бо мене розбудили приємні поцілунки та пестощі мого чоловіка. Я скучив за тобою. Це ліжко дуже скрипить. Нас всі почують, хіхікаю я. Хай всі знають, який я щасливий. Тягнеться за поцілунком. Кохаю тебе, шепочу у губи. Сказавши зізнання, я пірнаю під ковдру, аби показати, наскільки я його люблю. Але це вже зовсім інша історія.